У Краснограді із нагоди Нового року відбулося чимало новорічних ранків і святкових заходів для дітей. Таким чином дорослі намагалися подарувати малечі радість, віру в казку і приємні подарунки. Заходи були організовані сектором культури і туризму райдержадміністрацією, молодіжним центром, районним центром дитячої та юнацької творчості, районним центром позашкільної освіти та іншими закладами. Зокрема, на сцені районного будинку культури кілька днів поспіль йшло театралізоване новорічне дійство, а згодом вистава на різдвяну тематику. Конкурси та розваги за участю Діда Мороза і Снігуроньки відбулися і біля головної ялинки міста на центральній площі. Традиційно у міській раді вшанували обдарованих дітей, переможців учнівських олімпіад, спортсменів, активістів молодіжного руху, а також дітей пільгового контингенту. Усіх їх привітала секретар міської ради Ніна Мусатова.
Большое спасибо за то, что вы стремитесь к знаниям, к всему лучшему, в спорте к победам, в танцах, в песнях, в стихах. Вы не только себя прославляете, вы прославляете наш самый лучший красивый город.
Також у міській раді було підбито підсумки конкурсу «Сузір'я казкових прикрас». Дипломи конкурсу отримали загальноосвітня школа номер 1 імені Копуленка, НВК номер 2, номер 3, вищі та позашкільні навчальні заклади міста. Новорічні свята тривають, тож на дітей нашого міста ще чекає чимало цікавих заходів.